Згідно проекту, міський бюджет на дві тисячі дванадцятий складатиме один мільярд двісті шістнадцять мільйонів гривень. Це на вісім відсотків більше, ніж було у минулому році. Особливістю головного фінансового документу є зміна у структурі надходжень. Проте, кажуть фахівці, бюджет дві тисячі дванадцятий збереже свою соціальну спрямованість. Бюджет дві тисячі дванадцятого року буде складним, так вважає міський голова Володимир Гройсман. Основним джерелом наповнення вінницької казни залишається податок на доходи фізичних осіб. Але розмір цих надходжень зменшився через зміни до бюджетного кодексу України, який прийняли у дві тисячі одинадцятому.
Оскільки ми є пілотною областю і пілотним містом в реформуванні охорони здоров'я, то нам в нашому бюджеті, на превеликий жаль, зменшено частину, яка зараховувалась до міського бюджету з податку на доходи фізичних осіб, з сімдесяти п'яти відсотків до п'ятдесяти відсотків.
Незважаючи на те, що бюджет дві тисячі дванадцятого суттєво не збільшиться порівняно з минулорічним, у мерії є достатньо амбітні плани щодо соціально-економічного розвитку міста. Їх реалізація у повній мірі залежатиме від наповнення казни та загальної економічної ситуації в країні.
Ми продовжуємо програму дошкільної освіти, ми повинні відкрити нові дитячі садочки. Це безумовно так. І зняти чергу дитячих садочків. А ті ж питання стосуються і в охороні здоров'я, створення належної матеріально-технічної бази, мотивації кадрів, і в інших сферах, житлово-комунальне господарство, тротуари, дороги, площі благоустрою ми теж плануємо зробити. Але ми будемо визначатись в першому, другому кварталі і уточнювати наші плани, виходячи з можливостей і надходження бюджету.
Допомогти у розвитку Вінниці мер закликає підприємців. У зв'язку зі змінами в законодавстві збільшиться частка надходжень від єдиного податку. Його буде стовідсотково зараховано до міської казни.